Всім привіт! Мене звати Ендрю, і я власник мікробізнеса. І я випускник курсу MBPS від SC Business School. Як власник бізнесу, який працює у сфері бізнес-медіа, цей курс допоміг мені величезно з відзначенням бізнес-моделі і структуризації бізнесу, там документація, легальні справи та багато інше. І також дало мені фокус на стратегію, щоб зрозуміти, де прагнути далі в майбутньому. Хочу щиро подякувати Сергію Савіцькому за дуже інформативні курси і лекції кожного тижня. І це, що зібрав дуже різноманітну, але сфокусовану групу однокласників, які були дуже раді поширити їхній досвід у бізнес-світі. Хочу рекомендувати цей курс для тих, які власники всіх розмірів бізнесу, але які хочуть професійно структуризувати їхній бізнес.